Як зробити дешевий комбікорм самотужки за допомогою е, торгівельної марки «Козацький»? Наводили багато відео, там попередні полистайте, за допомогою премікса, за допомогою Б М В Д, як можна зменшити собівартість до тринадцяти з половиною гривень за кілограм. Ну, ні, завжди знайдеться розумник, який напише. А власний час, коротше, якщо порахувати, то виходить дорого. Блін, знаєте, у мене такі, таке враження, наче всюди прям такі востребовані спеціалісти. Якщо він там стане за дві години, намішає собі е, курям на місяць вперед чи на два, то треба власний час закласти. А власний час, ну, він хоче тисячу гривень на годину, то і закладе, тоді, блядь, же ж невигідно, да? Ну, ви як в туалет ходите, ви не рахуєте, що срать невигідно? Тому що, ну, блін, ну, власний час, я б це мав би гроші заробити, або якесь кіно подивитися.
А ще туалетний папір уходить, електроенергія, вода, <laughs> йоршик.
Да, а ще туалетний папір ходить. Ну, ну, так, а так ліг, ноги задрав на дивані і вперед, блін. Ох уж ці експерти.